Ми дуже вдячні всім, хто розуміє, наскільки важливо зараз надавати підтримку та допомогу нашим дітям, особливо дітям, які позбавлені батьківського піклування, дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Треба нам бути відповідальними дорослими. І я дякую всім, хто в Запоріжжі, хто за межами Запоріжжя розуміє цю відповідальність і допомагає.
Прийомним родинам, дитячим будинкам сімейного типу і дітям, які перебувають під опікою, цього дня вручили тридцять дев'ять ноутбуків та флешок на шістнадцять гігабайтів із символічним гаслом «Слава Україні!». Службі у справах дітей Запорізької міськради вкотре допомогли французькі партнери – Асоціація підтримки українських сиріт.
Саме головне – це підтримка для наших опікунів, тому що батьки, на жаль, не всі спроможні сьогодні влаштувати всі необхідні речі для наших дітей, тому для нас, як для служби, така підтримка дуже потужна. Служба у справах дітей відбирає спочатку родини, ті, які потребують, це великі родини, там, де потрібно, і далі ми доповнюємо. Сьогодні у нас були і нові сім'ї, які тільки створилися, і нові діти, які потрапили саме в сімейні форми виховання, тому для них було здивовано, як це новий ноутбук і чому мені.
Всього від початку війни Асоціація підтримки українських сиріт передала запорізьким дітям дев'яносто нових ноутбуків та понад сотню вживаної комп'ютерної техніки.
Нехай вказані ноутбуки принесуть користь і будуть додатковою можливістю для вас і для вашого майбутнього. Дякую вам!
Всього у Запоріжжі нині п'ятсот шістдесят п'ять опікунів, під опікою яких перебувають сімсот сімнадцять дітей, дванадцять прийомних сімей, які виховують двадцять дітей. Також функціонують десять дитячих будинків сімейного типу, частина з яких перебуває за кордоном чи в інших містах України, але мають наміри приїхати. До Запоріжжя їх повертають приклади ефективної роботи служби у справах дітей, реальна допомога родинам, що стосується, зокрема, і житлових умов.
На сьогодні місто Запоріжжя забезпечено в повному обсязі, якщо це говоримо про житлові будинки. Є потреба в субвенції саме квартири, треба займатися ще дітям, яким виповнилося вже вісімнадцять років і потребують житла свого. Є своя черга, ми сподіваємося, що в цьому році саме спрацюємо на таку субвенцію. А з додаткових житлових будинків для дитячих будинків є, які у нас хочуть повернутися. Знаю, що потребу подали на три дитячих будинки сімейного типу, які за кордоном і які в інших містах України, але хочуть повернутися до Запоріжжя. Тому чекаємо на вирішення Кабінету міністрів України.
Ще раз подякуємо нашими оплесками нашим партнерам.
Так, вам песни, танцы готовятся.
Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.